Там, де ми зупинилися. Маша і Саша сиділи за однією партою ще з п'ятого класу. Вони були тими друзями, які розуміють одне одного з півпогляду. Разом ховалися від контрольних, разом слухали музику на одному навушнику, разом мріяли втекти на край світу. Їхні друзі, веселий Вова та трохи мрійливий Нікіта, жартували, що ті двоє точно одружаться, коли виростуть. Але Маша і Саша ніколи не говорили про почуття вголос. Хоча щось між ними було, без сумніву. Та все обірвалося раптово. Машині батьки переїжджали за кордон, і вона змушена була залишити школу, друзів і його. Останній день був мовчазним. Вони просто обійнялись у коридорі, без слів, без обіцянок, і розійшлися. Минуло 15 років. Маша жила в Празі, працювала в музеї. Саша лишився в Україні, став архітектором. Життя обох було спокійне і стабільне, та всередині лишалася порожнеча, яку ніщо не заповнювало. Одного дня Маша отримала коротке повідомлення від Вови. ЗустрічОднокласників, 20 років. Будеш? Вона довго вагалася, але щось у серці шепотіло. Треба. Коли Маша зайшла до ресторану, їй здалося, що час зупинився. Ті ж обличчя, знайомий сміх Нікіти, гучні жарти Вови. І він, Саша, біля вікна з чашкою кави в руках. Їхні очі зустрілися, і весь шум ніби зник. Вони говорили весь вечір. Згадували уроки, веселі історії, навіть контрольні, від яких ховалися. Та між спогадами відчувалась тиша, тиша тих слів, які так і не були сказані. Після зустрічі вони вийшли на старий шкільний стадіон. Тиша ночі, зорі, запах дитинства в повітрі. «Знаєш, – мовив Саша, – я писав тобі листи після твого від'їзду». Маша здивовано подивилася. «Листи? Я ж нічого не отримувала». Саша дістав із кишені старий пожовклий конверт. Один залишив для себе, бо знав, ми ще зустрінемось. Вона обережно розгорнула його. Там були знайомі рядки з їхньої шкільної пісні і просте зізнання. «Я люблю тебе і завжди любитиму». Очі Маші наповнились сльозами. «А я думала, ти мене забув». «Я не забував», – прошепотів Саша. «Я чекав». Тієї ночі вони не розходилися. І саме з того вечора почалось нове, не повернення, а продовження того, що ніколи не згасало. Маша вирішила повернутись до України, а Саша нарешті почав будувати дім. Не проект для клієнта, а перший справжній дім. Для себе і для неї. Бо там, де вони зупинились, саме там і мали почати.